Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі ваші улюблені гранати. Розкішні срібні сережки з натуральними гранатами. Тільки гранати, нічого зайвого. На цей раз більш об'ємніша модель. Розмір поверхні шістнадцять на п'ятнадцять, гранат дев'ять на сім та один міліметр. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Англійська застібка. Штифт гарно занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Тут навіть є певний візеруночок. Виглядають дуже шляхетно та вишукано. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та танзанітами. Такі сережки в нас вже були, багато хто запитував, вдалося замовити ще ось таку пару сережок. Опалесценція здебільшого синього та зеленого кольору. Розмір поверхні сімнадцять на шістнадцять міліметрів, опал дев'ять на сім, танзаніт чотири на два міліметри. Вага сережок п'ять цілих вісім десятих грам. Англійська застібка, трішечки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. До речі, ще є підвіска до сережок, щоб створити комплект, або, можливо, хтось захоче купити як самостійну прикрасу. Кому цікаво, запитуйте, пишіть. Якщо хочете придбати комплектом, буде додаткова знижка. Срібна каблучка з натуральними опалами. Розмір поверхні п'ятнадцять на сім міліметрів, опали п'ять на три та три міліметри. Вага каблучки дві цілих сім десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцятий.
Гарна опалесценція при будь-якому освітленні. Вартість каблучки тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними коралами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять на десять міліметрів, корали п'ять на три та три міліметри. Вага сережок шість грам. Кубічний цирконій півтора міліметри. Англійська застібка, занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Елегантний срібний комплект з натуральними гранатами-родолітами та кубічним цирконієм, сережки та підвіска. Сережки. Розмір поверхні тридцять п'ять на дванадцять міліметрів, гранати чотири на три, кубічний цирконій один міліметр. Камінчики дуже гарної якості, яскраві, чисті, прозорі. Англійська застібка. Штифт недовгий, дуже гарно будуть сідати на вушко. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Частина сережки є рухливою, частина ні. Підвіска, такі ж самі параметри. тридцять п'ять на дванадцять міліметрів. Вушко. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. І з зворотнього боку. Вартість комплекту три тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами та культивованими перлами. Розмір поверхні двадцять сім на шістнадцять міліметрів. Сапфір п'ять міліметрів, перли сім міліметрів. Вага сережок шість цілих сім десятих грам. Англійська застібка.
Трішечки занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже цікавий дизайн. Сапфір надає такої стриманості, а перлинка якусь ігривість. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!